Вітаю! Сьогодні відео не про мотоцикли і не про машини, а про ремонт мийки високого тиску. Без неї наше життя було б складнішим. Вона була куплена батьком в дві тисячі п'ятому році і до сих пір служить нам. А скільки вона нас виручала, скільки було грошей і часу заощаджено на мийці автомобілів, мотоциклів, подвір'я, килимів, садового інвентаря та в принципі все, що необхідно помити, без неї вже ніяк, тому треба віддати честь і обслужити її. А приводом для цього стала поява масляного запотівання по корпусу. Колись батько питав у офіціалів, чи треба робити їй Т О, чи міняти оливу, на що отримав відповідь: нічого робити не треба. Напевно, вони думали, що вона помре раніше, ніж треба робити їй Т О. Скажу одразу, це не являється якоюсь інструкцією по ремонту даного апарату. Я просто не хотів нести в сервісний центр, тому що розумію, що мийка вже не першої свіжості, вона використовується постійно, тому розумію, що має бути місцю той факт, що буде багато частин, які сервіс забракує. Я їх розумію, бо на ремонт вони повинні дати гарантію, але теж не хочеться вкладати в мийку піввартості нової. Тож приступаємо до розбирання. Подібний апарат розбираю вперше, тому можливо буду десь підтуплювати і робити щось не так, тому профаки вибачайте. Починаємо з того, що відкручуємо рукав високого тиску. Не шланг, а рукав. Шлангом можна тільки прикидатись. Відкрутився він без проблем, тому що я вже раніше міняв рукав, точніше мені опресували фітінги від старого на новий п'ятиметровий рукав високого тиску. Потім знизу відкручуємо два саморізи і знімаємо жовту кришку, від'єднуємо прозору трубку. Як ми можемо бачити, все, як казали діди, в маслі. Звідки біжить незрозуміло, розбираємо далі. Відкручуємо два саморізи, які кріплять другу половинку верхньої частини до основи. По-правильному було б спочатку зняти колеса, а потім ту частину можна було б здвинути по направляючих. А так як колеса зняти там важкувато, то зняття частини пройшло через жо, але головне нічого не зламано і все ціле. Відкручуємо кріплення кабелю. Далі відкручуємо два гвинта кріплення двигуна до основи мийки і знімаємо його. Також не зайвим було б зняти пластикову крильчатку охолодження, але спочатку вона не піддалась, а згодом я її все ж таки зняв обережно. Перевернувши двигун, при детальному огляді було локалізовано місце, звідки витікає олива. З місцем підтікання розібрались, тепер треба його відмити, тому що якось в бруді крутити не альо, тому тазик, хімія, пензлики і уперед мити. А зараз порівняємо з тим, що ми бачили, тепер же з цим можна працювати. Далі розбираємо блок живлення, відкручуємо саморізи кришки, потрібно роз'єднати пусковий конденсатор і двигун від кнопки. Далі відкручуємо два гвинта кріплення корпусу блоку живлення до двигуна. Ставимо двигун у лещата і відкручуємо чотири гвинта кріплення насосної частини до приводу.
Одразу бачимо, що там, де повинна бути олива, маємо емульсію. Беремо ємність, знімаємо насосну частину і відкладаємо її в сторону. Беремо ємність для відпрацьованих рідин і зливаємо емульсію. Попередньо треба витягнути шайбу і упорний підшипник, але я цього не бачив, тому шайба випала. Тепер треба перевернути двигун і дати злитись залишкам емульсії, поки відкладемо його в сторону. Дістаємо плунжери. До речі, один витягнувся з зусиллям, бо на його поверхні були сліди від накипу, чи оливи, чи то сальника, чи манжети, незрозуміло. Поки витирав пружини, в моїх руках розсипалась одна з них. Судячи із місця надлому, то тріщина утворилась явно не тільки що. В цілому у плунжерів немає явних ступіньок, подряпин чи задирів. З цього робимо висновок, що плунжери в нормальному робочому стані. Далі розберемо сам корпус насосу, він розділяється на дві частини. Ну і починаємо досліджувати те, що знаходиться всередині. Із того, що я нагуглив, то емульсія виникає із-за того, що апарат використовувався у вертикальному положенні більшу частину часу. Так, з часом водяні манжети теж починають пропускати воду, то замість того, щоб зливатись через спеціальні водовідводи у корпусі насосу, вона стікала вниз і через сальники потрапляла у оливу. Тому для подальшого ремонту вирішив замінити. Орінг, який ущільнює корпус приводу з насосом, бо він втратив вже свою круглу форму перерізу, три сальники, три манжети, три орінга на клапанах високого тиску, два орінга на з'єднувальних втулках, одну пружину, яка лопнула, і орінги на клапані. І так, прийшли запчастини. Я їх замовляв на офіціальному сайті. У них там є каталог, в який забивається модель мийки, і згідно з моделлю підбираються запчастини. Там каталог інтерактивний з картинками, номерами, ціною, тобто все доступно і можна без проблем, розбираючись в каталогах, замовити те, що тобі необхідно. Накидав всі необхідні частини в корзину, створив замовлення і через день запчастини всі приїхали. Тобто з цим проблем взагалі немає. Прийшло те, що замовляв, знову перечислювати все не буду. Скажу, що деякі орінги не йдуть окремо, а тільки в зборі з з'єднаннями або клапанами, тому частину довелось підбирати в автомагазині, але два орінги мені не вдалося підібрати, тому залишимо їх так. Далі збираємо все у зворотній послідовності. Всі гумові вироби, орінги, манжети краще змастити відповідним мастилом, щоб не пошкодити їх при збиранні.
У привід насоса заливаємо оливу п'ятнадцять дабл ю сорок. Наливаємо до тих пір, поки верхня шайба не покриється оливою, можливо, ще трошки зверху. Я міряв кружкою, то вийшло десь сто мілілітрів. Всі деталі корпусу теж були відмиті від бруду. Після збирання проводимо тест. Як можемо бачити, мийка працює нормально, тиск наганяє швидко і немає ніяких пауз при повторному запуску двигуна, так що можна вважати, що ремонт мийки успішний. П С. Додатково все ж таки було б краще замінити ще дві пружини, тому що, порівнюючи нову із старими, навіть без вимірювального інструменту видно, як просіли старі, і замінив би пусковий конденсатор, тому що на корпусі заявлена ємність становить двадцять п'ять мікрофарад, міряючи мультиметром, побачив лише сімнадцять, що свідчить про втрату ємності, але навіть при сімнадцяти він стартує нормально. Далі вже буде видно, на який час її ще вистачить. Головне правило – це ніколи не користуватись нею у вертикальному положенні, чим я часто нехтував. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд, Підписуємось на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Давайте популяризувати та просувати україномовний YouTube.